Всім привіт! Ви на каналі A B D P. Обз... Е, огляд на цю турку ви вже бачили, тому сьогодні у нас буде відео трохи нестандартного формату. А саме, у нас сьогодні буде порівняння турки з гольфом. Тому зустрічайте.
Розпочнемо з внешки. На мій погляд, гольф більш привабливий по морді, чим Шкода. Але в цій Шкоді встановлені лінзи, тому вона якось прикольніше виглядить, особливо коли включені фари. Далі, збоку, тут встановлені диски, але ми їх не враховуємо, тому що диски можна і на гольф поставити. Понятне діло, що з тампами гольф виглядить так собі, ну, що поробити, яке є. Далі турка в нас вища трохи, ми не знаємо, чи це така заводська, чи ні. Ну, сам факт, факт. Що мені дужче всього не подобається в гольфу? Зеркала. Тому що вони тут одне дзеркало більше, а те менше. В турці ж немає такої проблеми, вони одинакові. В турці ручки в цвет, в гольфа чорні.
Але це залежно від комплектації.
Ну да. Жопа. Жопа, особливо оце скло, мені на турці дужче подобається, тому що воно якесь таке скруглене. Тут тупо такий угол. По жопі п'ятдесят на п'ятдесят, ну також тут фари стопорі квадратні, а тут більш такі заокруглені.
Сам балакає.
І в цьому прикольніше. Ще, якби ця турка була все-таки як на табличці, було б взагалі дуже класно. Тут ми бачимо рижики, ну це воно на всіх машинах так. Ну, не на всіх, а іменно на ВАГ-групі. Часто зустрічається. Що ще сказати? Фаркопи. Ну, сімейні автомобілі, коротше.
Можна я все-таки вліз?
Оці штуки теж ненавіжу їх, не знаю, вони мені прям не нравляться завжди. Вони вроді би удобні, ну виглядають жахливо.
Е, Що ж, поговоримо трішки про двигуни цього автомобіля. Якщо ви хочете дізнатися про проблеми обох цих автомобілів, ви можете перейти по посиланню зверху або в кінці відео, і там ви побачите огляд на цю турку з усіми проблемами моторів. А зараз пару слів хотілося б розказати про двигуни цього гольфа, які ми не доказали в огляді турки, тому що в турки їх не ставили. А саме два і три на сто п'ятдесят та сто сімдесят кінських сил, два і вісім на сто сімдесят чотири та двісті чотири кінські сили та три і два на двісті сорок одну кінську силу. Вони доволі швидкі, але складніші і дорожчі в обслуговуванні, хоч і мають великий ресурс. Ресурс, якщо я не помиляюсь, там триста тисяч. Запчастини на ці двигуни доволі дорогі, так що майте на увазі. Починаючи з об'єму на гольфу, починаючи з об'єму один і вісім, можна знайти в продажі екземпляри з повним приводом фор моушен. Але він, він також доволі складний і доволі, в обслу... і доволі дорогий в обслуговуванні. Е, тепер трішки про, про частину шкоди. На неї ставили коробки Д С Г. Е, вона найпроблемніша із всіх коробок, які ставились на цей автомобіль, а саме власники можуть стикатися з такими проблемами, як електроніка, дублювання передач, це означає, що ка пе пе можна вімкнути дві передачі одночасно, і проблема зі щепленням, але це в залежності від стилю їзди. В принципі, по проблемах цього автомоб-, цих автомобілів все.
Поговоримо про багажники цих автомобілів. Як ми можемо бачити, першим в очі кидаються це шторки цих автомобілів. Вони тут е, одинакові. Але не дуже нам подобається, що тут е, вони отак ось ходять і немає таких рельсів, як у новішої Октавії п'ять. Багажник тут доволі просторний. Як ви можете бачити, тут лежить мотоцикл. А, влазить аж мотоцикл. Е, оббитий, ну, таким оббивкою такою шкіряною. Тут знаходиться, повинен знаходитися знак, е, але, але тут його немає і слугує це для доступу для фари. Тут повинна знаходитися аптечка, але її тут також немає. В багажнику є такі е, штучки для сітки, і там також вони є. Е, тут є обдуви вікон. Е, і, в принципі, по гольфу все. Е, в турки, в турки така ж сама. Це зовсім взагалі. Тут лежить запасне колесо, якщо що. А також ключі. Але запасного колеса тут нема.
Газик, газик сюди.
Е, поговоримо про шкоду. Тут е, полочка така сама, але тут прошита вона так, ну, такими строчками.
Теж така незручна. Обдуви вікон тут доволі більші, ніж у гольфу, та й багажник сам був просторніший. Е, також тут є доступи до фар, але тут встановлені ці. Е, ну, да.
Овали, динаміки.
Е, оббитий сірим е, оббиттям, а там е, чорним. Е, також там повинна лежати запаска під низом, але за того, що вона на газу, запаска лежить ось. Е, ну, в принципі, і все. Перейдемо до заднього ряду Шкоди, а потім перейдемо до заднього ряду гольфа. Що ж, присядемо. Місця тут, в принципі, для ног хватає, для голови також. Ну, мені тут сидіти доволі зручно. Сидіння по жорсткості нормальні. Стеклопідйомники тут не електричні.
Але вони.
Відкриваються повністю вікна. Такі хромовані ручки, пиш-, пискалки, яких тут немає, тут для них заготовка, так сказати. Ручка така доволі прикольна.
І динаміків нема.
Динаміків тут немає, тут замість динаміків така гаманець. Тут обшивка така, ну, з ткані, замок і грубий пластик. Також доволі хороші замки дверей. Що ще можу сказати? Тут у передніх сидіннях є кармани. Тут для ремнів, до речі, зараз покажу.
Та можна і не відкидати воно.
А, ось. Для ремня тут, ось, сидить павук. Для ремня тут є отака штука, щоб він не заважав. От, і все. Що ж далі? Центрального у нас тут підлокітника немає. Але місце тут і по центру також є, тому що є ремінь і, ну, зараз сяду. По центру мені сидіти вже не так зручно, так як в мене впираються коліна у сидіння. Але для голови місце як було, так і залишилося. Е, ну, в принципі, все. Перейдемо до гольфа.
Ага, підсвітки немає.
А, підсвітки тут немає також. Да.
Що тут у нас?
Ручки тут у нас не плавно піднімаються, і на них є крючки ще.
З тієї сторони. Що тут ще? Прикурювателя немає.
Немає тут е, е, немає підстаканників, тут є підчарочник.
Попільнички. Буду записати.
Перейдемо до заднього ряду гольфа. Е, зразу хочу відмітити, що тут прикольніший дизайн сидінь, він тут в таких зірочках, квадратиках і так далі. В гольфа, до речі, також є така штука, як і в Октаві для ремня, але в Октаві вона знаходиться тут, а в гольфа вона знаходиться тут.
У цього немає.
Лучше, як на мене.
Є.
Немає.
Ось. Ось.
Нічого.
Ви цього не бачили.
<laughs> Ви це не чули, Серега удалить.
Е, далі. Е, тут є хромові ручки, які ч- трохи відрізняються від е, Октавії, а також маленькі пискалки, які тут, до речі, є, е, е, і електростеклопідйомники. Замок такий тут самий, дверна карта, в принципі, така сама, ручка така сама, але тут у нас динамік знаходиться, але його тут немає чомусь. Е, і кармана тут, як ви бачите, немає. Тут є такий, напевно, не заводський е, відбив, ну, як лінолеум наклеєний тут.
Та я думаю, завод. А, ні, ні, ні.
Е, до речі, тут, е, та і в Октаві так само я не показав, просто ось є ручечка, по якій відкриваються отак сидіння.
Покажеш мою систему, по якій складаються сидіння, там вона не.
Ну, отак складаються, і е, ви можете зробити тут.
Ні, все таки дай я все влізу в кадр. Ось дивись. Ось оця.
Я знаю, я це хотів сказати.
Так я скажу. Ось херня, коротше. Вона впадає в оту херню.
Сидіння падає сюди, а підголівник ставиться в оці дирки. І у вас, е, ну, нічого, складається повністю сидіння. Е, так, присядемо сюди. Спереду сидіння відрегульовано під е, Сергія, тому, ну, мені тут доволі комфортно сидіти, тут ще з такою виямкою, але якби цієї виямки не не було, то е, сидіти було б набагато уже. Е, місце для голови так само, як і в турки. Е, тут є світло е, і є ручки, які плавно піднімають. В турки вони не плавні. І також є крючок, як в турки. Тут є попільничка, доволі прикольна. А також є місце, тут е, повинен бути підлокітник, але його тут немає, не в нашій комплектації. По центру у нас є підлокітник центральний. Ось. У ньому є карманчик такий прикольний, доволі гарним таким оббитим
Матеріал.
Фетром.
матеріалом. Да. Але доступу до багажника немає, так само, як і в турки. Е, що ще?
Додам ще, що в турки був третій підголівник.
В турки був третій підголівник, але тут і третього місця. А, є третє місце. Тільки ремня немає.
Він під сидінням захований.
А откуда він?
Ну він, коротше, повинен. Він там прив'язаний, він повинен протягуватися за спинкою і тут, типу, так.
А, ну все тоді добре. Перейдемо до переднього ряду.
Що у нас по салону? Мені <laughs> саме перше, що хотілося б показати, вже пацани, мабуть, поняли. Це стрілочки.
Цю ж, ця штука її немає з заводу, але її можна ввімкнути за допомогою адаптера Вагком, якщо що.
З заводу немає, але її можна зробити. Да. Дальше. Ручки. Тут такі вставки на гольфу потім побачите. Мені дужче на гольфу нравляться, якісь вони мені прикольніші. А то тут якісь вони такі громоздкі, не знаю, кому як. Тут у нас карбоном аля обклеєно. Ну, це не завод. В дверях кармани, динаміки, твітерів немає. А, твітери ось.
Електрорегулювання зеркал. Що ще сказати? По дверкам все, в принципі, ручка тут. Ну, воно похоже, дверка, як у гольфа. Склопідйомника два, да. І замок. Дальше. Тут у нас всякі обдувайли.
Не поламані, заміть.
<laughs> Не поламані, да. На удивление. Тут така подсветка, де є спортивна. <laughs> Зелена.
Якщо роз...
Тут у нас є значок Airbag Off. Якщо у вас передня подушка виключена, як я розумію, да.
Да. Угадав.
Не угадав, я знаю.
Про руль розкажи.
Про руль розказати. Та що руль, як на гольфу.
Ідентичний.
Да. Е, дальше, що по, при... по цій торпеді?
Торпеда.
Такий м'ягенький, ну, не пластик даже, а як воно. Такий матеріал, коротше, да. Мені е, в гольфа нравиться верх е, цієї приборки, а в турки низ. Тому що це якось воно так виперто більше і, ну, якось прикольніше виглядить, не знаю. Тут у нас, в принципі, все як в гольфу виглядить. Якщо цю часть взяти, то як в гольфа. Але тут е, таке воно плавне. О, пепельниця як у А п'ять. Коробка п'ятиступка тут. Ну тут подлокотник, да. На гольфу подлокотника нема. Тут у нас должен быть прикуриватель. Ну, його тут нема. Значить, що? Значить, він не должен бути. Як він там? Все. Ручник не електро. <laughs>
Угу.
Не стокова магнітола. Та тут є всі динаміки, як я розумію, не стокові в круг. Тут колись регістратор висів, ну, дзеркало. І ззаді осталася ще камера від нього. Ну, це теж не, сто... не завод. Дзеркала без підсвіток. Ручки
Ударні.
ударні.
Денис, що ти скажеш по поводу бардашка?
А, бардашка. Великий бардашок. Ну, такий, сойдет.
Є туалетний папір, значить великий.
Да, якщо він туди вміщається.
Логіка у вас, пацани, зашкалює.
Кондиціонер. Ти що? Пісня.
Головне, щоб дув.
А це, коротше, сюди десять разів нажимаєте, і у вас плюс літра бензина в бак. Пользуйтесь.
Тобі наживо таке.
<laughs> Дуже надо. Ну що, йдемо до гольфа. Що до гольфа? В гольфа тут вкруг електростеклоподйомники, ну це в зависимості від комплектації. Далі ця кнопочка, щоб задні стеклоподйомники не відкривались для дітей. Ну, якщо ви хочете, там, типу, так нажав і, і все, діти, типу, ззаді не відкриють його. Е, замок. <laughs> Що ти ржеш? І ось що я казав про ручки. Вони тут якісь менші такі, мені дужче нравляться. Може, не такі уж і практичніші, як там, там трошки поудобніше, ну вони мені дужче нравляться по дизайну. Тут також електрорегулювання зеркал, твітери теж на цьому місці, тут теж Є пространство, типу, що сюди там пакетики положить. <laughs> Динамік. І тут є такий плафон, коли ви двері відкриваєте, щоб було видно вас. На турки, по-моєму, нема. Ні, по-моєму, є.
Є.
Хто знає. Е, Дальше, що насчет торпеди? Торпеда мені подобається на турки, як я вже сказав, тому що вона якась мені дуже прикольніша, але оця часть. Ой, наоборот. На гольфу мені дужче подобається торпеда, але нижня часть дужче подобається на турки.
Шкода, що на турці цього нема.
Оце, о, це да. Це кайф.
Тут такий самий роз'єм під магнітолу, як на
Ну да, я, я ж кажу, як на турі, на, як на турки. Все як на турки.
Дизайн коробки такий.
Дизайн. О, да, коробка теж класна. Тут у нас є все для курильщиків, але ми не куримо і вам не советуємо.
Угу.
Е, дальше приборка прикольна теж. Ну, мені дуже подобається на турки.
Що, реально?
Ну да.
І мені душі нравиться на то.
Мені на гольфу дужче нравиться.
Не, из-за красных стрелочек на гольфу класно, а так на турки лучше.
Шрифт красивіший.
Да-да-да.
Не знаю.
Тут такий самий плафон, як на турки, тільки тут не леди і немає спортивного.
Тут не спортивно.
Тут не спортивно, да.
А, оці, оці.
О, з підсвітками ці. А, да, ручки ще плавні. З підсвітками зеркала. І коли ви їх отак достаєте, то воно, бачите, не світиться. Все. Ну, що тут, бензобак? Ну тут двадцять разів треба нажимати для ліфту, бо кнопка менша. Ручник такий масивний і немає подлокотника.
Блок.
Що є недостатком.
Також тут присутній кондиціонер.
А, це. Тут поменше, як на мене.
Але тут є такий ще відділок під.
М, да. Як Серега каже, для телефона. <laughs>
А сусідній для планшета. Коли автомобіль придумали, ні того, ні другого не придумали, а ці відсіки вже були.
Ну так.
Ще раз повторюємо, ми не куримо.
Volkswagen.
Угу.
Ні, чесно, не куримо.
Та бля, ти так кажеш неубедительно.
Оці покажи, що вони тут не ламаються, в смислі, як у Шкоді.
Е, вони тут крутяться. Вони тут ото. Ну да.
Деякі люди, до речі, ставлять сюди от четвертої бори воздуховоди.
А як вони ж повинні бути такі самі.
Ні, вони з жалюзями, як на октахі.
Та їх удоб... їх теж можна ж поламати якось.
І ще у, у, у бори вони, до речі, з підсвіткою.
Ні, вони ж типа ламаються одна ця часть, і воно тут потім.
Також тут є дитячий режим.
Ні.
Ну і в Турці так само.
<laughs> Що за дитячий режим?
Дитячий режим це ось.
Дитячий режим. Ой, ю! Ось дитячий режим.
Я думаю, дитячий режим. <laughs> Що це за фігня? Тут є регулювання цих.
А це козирьочок для заднього пасажира.
Регулювання ремня, ну, типа вверх-вниз. Е, неудобно. Ну ось, коротше. Туди-сюди.
Ну, всі ремні так роблять.
Все. Тепер рука болить.
Приступимо до їзди.
А що три педалі показуємо?
Що значить я скажу? Поки що нічого не скажу. Я привик до дизеля, мені на бензинові трогатись якось незвично.
Мені сподобалося, що тут дуже плавне щеплення і також доволі плавно перемикаються передачі. Це конкретно у нас такий прикол. На усіх машин воно може бути абсолютно по-різному. Керованість керується доволі файно. Поворот він залітає також доволі гарно. Розганяється цей автомобіль доволі бодро, не дивлячись на свої сто дві... Ні, на свою сто... Я не пам'ятаю, коротше, скільки в ньому сил,
сто дві сили у турки.
але їде він доволі файно. Гальма у нього дискові по кругу, і гальмує він також доволі добре.
Е, що я можу сказати про їзду на цьому автомобілі? Е, автомобіль їде доволі гарно. Мені дуже подобається, як він рулиться, як в нього щеплення. І у нього, ну як, бодра педаль газу, так сказати, тільки доторкаєшся і зразу вона вже їде. Е, що я ще можу сказати? Ну, не знаю, мені подобається, в принципі, їзда, їхати зручно, видно габарити автомобіля, тобто капот, усі інші ці. Ну, не всчитують, ну, якщо дивитися у е, дзеркало пасажира, у, то в ньому видно то добре, але у, ну, чого, чому воно так лагає?
Та за дорогою йшли.
Я откуда знаю, це твій телефон.
Ну, лучше, звісно, як, якщо буде таке дзеркало. Ну, все, в принципі, перейдемо до турки.
Що ж, на гольфу я вже проїхався, тепер прийшов час зрівняти е, цей досвід із Шкодою. Е, Денис був правий, вона трогається набагато краще.
Мені кажеться, щось з гольфом не то.
Рульошка, дійсно, в неї така сама, але через те, що в неї піднята підвіска, вона як більш така...
Як желе.
Так, вона як желе.
Хилиста.
Е, гольф на поворотах входить, а це як желе.
Виходить.
<laughs> Це виходить, так. Ну зато цей радіус розворота, звісно, у ній взагалі шик.
Так. Е, гальма. Е, як на мене, вони тут гірші, ніж у гольфа.
Ну, ззаді барабани, плюс вона якась побільша така.
Так. Е, передачі тут, як на мене, передачі тут перемикаються трішки гірше, ніж у гольфа.
Потихеньку, бо дитина може вискочити.
А ну притупи.
Е,
Ну це з другої. Вона як будто роздувається в кінці ото.
так, але ж тут немає турбіни.
Турбіни немає, ну як будто роздувається потім в кінці. І коли вона виходить на якісь обороти особливі, то вона сразу так.
Е, ще який мій вердикт по їзді? Їде по керованості кращий гольф, а по динаміці шкода.
Е, приступимо до їзди на турці.
На турці. Трогається вона краще. Е, їде, ну, рульошка е, краще у гольфа, на мій погляд. Тут якась трохи, ну, трохи грубіше.
Мені як будто в ній виворот більше, ніж у гольфа.
У, у неї виворот більший, дійсно, чим у гольфа. Е, що я ще можу сказати? Вона дужче пре. В неї більше мощності, і якщо.
Аж на цілих три кінські сили.
Та ну, якщо у ній.
Ну, по ощущениям лучше.
Да, якщо на ній нажать чуть-чуть ось. Це я тільки чуть-чуточку нажав, вона вже пре.
По шумке і так дальше, воно, в принципі, похоже.
По шумки похоже, але я, я вважаю, що тут краще вона, чим.
Ну.
Не знаю, мені на гольфу.
Мені на гольфу також краще. І ти, ви, до речі, не замітили, що тут горить чек?
Та чек. Там і температура могла. Можливо, датчик з температури, і ото воно.
Чек, то не проблема.
А, ну може. Що ти ще можеш?
Та може туди по правій стороні.
Ну, рульошка, ну не знаю, мені вона подобається в гольфу більше. Тут її вона якось перевалюється.
Як желе. Ну це із-за того, що.
Але тут на кочкам краще вона їде, по ямках вона.
Да, по внедорожжю.
Так. Ну все, перейдемо до вердикту.
Що ж, хоч що я вам хочу сказати про ці дві машини. Е, обидві машини по-своєму класні. Е, Турка порівняно з цим двигуном е, їде трішки краще. Е, Але її плюс в тому, що вона практичніша, не набагато, звісно, але практичніша. Е, Цей гольф мені подобається чисто із-за зовнішнього виду, і через салон. Е, Якби я б вибирав між цими двома автомобілями, я взяв би гольфа, тому що е, діло тут залишається за зовнішнім виглядом, так як е, е, рама, а також двигуни тут абсолютно однакові. І- І тут діло залишається чисто за зовнішнім виглядом і салоном. По цьому всьому мені подобається гольф. В плані практичності я взяв би турку, але мені практичності гольфа вистачає з головою. М, Так, Денис, що ти скажеш?
Я взяв би гольфа і лінзи сразу туди. Мені от турка нравиться по морді і за лінзи. А так гольф. Ну і якось вона мені тепер от придивився до морди, вроді теж прикольно. Ну, все-таки гольфа на дісочки, лінзочки, підзанижать і фью, в космос. Ще якби він на шість на відео.
І взагалі, як ту практичність в рот шатав, давайте мені гольф купе.
<laughs> Да. Ну, і дизельного.
О, я якби я брав щось, якщо так, якщо я вз- вибирав між цими двома, я в будь-якому випадку брав би на один і дев'ять.
<laughs> один і дев'ять турбодизель.
У них, правда, буде т- кінський пробіг десь під півмільйона або навіть більше, але, але, для, але так, це для них е, таке, мабуть.
Та боже, це для них не пробіг, це цей обкатка.
А от що ти, Артем, скажеш?
Я скажу, я погоджуся з вами, що вони самі кращі на двигунах один і дев'ять, тому я взяв би е, на один і дев'ять. Ну, я не знаю. Е, мені подобається і турка, і гольф по-своєму. От в гольфа мені гарна морда, але не така гарна зад, не такий гарний зад, як у турки. Е, от, ну не знаю, салон от мені що там, що там нравиться.
Ну от по рульошки, по цьому всьому гольф, тому що він заниженіший, якось збитіший на дорогу.
Так. По керованості, по гальмах гольф краще.
Проголосуйте в закріпленому коментарі, що б ви взяли. А також е, цей автомобіль продається за посиланням в описі, а також можете звертатися за тим номером телефону.
А це погано.
Тільки не безпокойте просто так. А так все, до побачення.
Так. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну ви це, в принципі, в курсі.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!